У Слов'янську відзначили День Конституції України. З нагоди сімнадцятої річниці створення головного закону держави біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбувся декількахвилинний мітинг.
Утверждение основного закона государства создало юридическую основу для эффективной и рациональной перестройки политических структур, стабилизации экономики, формирования развития гражданского общества. Мы с вами сможем сделать очень многое и многое изменить. Посмотрите на преобразование нашего города. Это делаем мы с вами каждый день, все вместе.
Головний документ країни постійно зазнає змін та удосконалень. Наприклад, тиждень тому Конституційна асамблея ухвалила основу концепції змін до Конституції України. За словами експертів, зміни мають на меті, зокрема, реформувати засади судочинства та місцевого самоврядування. Попереду тривала робота щодо доопрацювання та впровадження змін у життя пересічних українців.